Ось так з лінійкою в руках Ольга ретельно перевіряє якість кожного колеса, фізичні параметри виробу, зокрема покриття. Від її роботи залежить безпека майбутніх пасажирів. Жінка працює майстриною у колесопрокатному цеху, має близько двох десятків підлеглих контролерок. На «Інтерпайп» прийшла тридцять чотири роки тому. Зізнається, перші дні роботи пам'ятає, наче це було вчора.
Крани їздять, дуже багато в нас треба знати всього, все шумить, грохотить, страшно було, що ти що ти зможеш, не зможеш, не навчишся.
Тоді на вісімнадцятирічну красуню одразу звернув увагу Ігор. Почуття були взаємними, молоді люди вирішили бути поруч за будь-яких обставин. Та кохання без перепон не буває.
Почали зустрічатися, почали зустрічатися, коли мене раз і перевели в другу зміну. Прийшлось йому тоді йти на другі участки, поміняти свою професію, <laughs> ну, перейти зі мною в одну зміну.
Так сім'я і працювала на заводі пліч-опліч майже тридцять три роки. А коли подорослішав син, він також прийшов на завод до батьків. Звичне життя металургійної родини зруйнувала війна. Тоді, двадцять четвертого лютого, під звуки перших вибухів, Ольга та Ігор поїхали на роботу. У той же день чоловік зрозумів – осторонь бути не може, вирішив йти захищати країну.
Коли він їхав додому, він одразу поїхав в воєнкомат, хоча він уже на пенсії. Йому треба було вже, можна було розчитуватися, йти сидіти вдома, а не десь іти воювати. На вторий день уже з документами він був в воєнкоматі.
Не поради справжні промоутери металургії в своїй великій родині. Ігор загітував працювати на заводі двох двоюрідних сестер, а Ольга – племінника та молодшу сестру Оксану, яка тепер контролює якість осей та колісних пар. Жінки працюють в різних цехах, але в одній зміні. І хоч не одразу Оксана прийшла на завод, пробувала себе в інших сферах, та тут їй подобається.
Спочатку, звісно, було тя- тяжко, тому що одна професія бути продавцем, а друга починати совершенно друго переучитися прийшлося, багато що знань взяти. Ну, дуже подобається вчитися, розвиватися, другу професію трошки поміняти.
А племінник Валерій, на відміну від матері, мріяв бути металургом з дитинства та іншого призначення не шукав. Прийшов на завод одразу після технікуму, сюди ж повернувся і після строкової служби. Звідси пішов у розвідку. Тут його чекають і після війни.
Він працював токарем, точив колеса, а зараз вже, як тільки почалась війна, зараз служить В розвідній групі в Донецькій області.
Металурги цієї родини, які змінили робочі каски на військові, не виключення. Загалом з початку війни до лав З С У, тероборони та Нацгвардії стали дев'ятсот двадцять працівників Інтерпайпу. За кожним зберігають робоче місце. Всім військовим компанія надає системну адресну допомогу.
Кожному бійцю з перших днів війни компанія надає системну допомогу. Що сюди входить? Це забезпечення, адресна допомога, забезпечення технікою, амуніцією, медичні консультації, медичний супровід, юридичні консультації, психологічна допомога.
Окрему підтримку отримують ветерани Інтерпайп. Медична та психологічна підтримка допомагають демобілізованим бійцям адаптуватися після передової та повернутися до улюбленої роботи у велику металургійну родину. Анастасія Вільхова, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.